Це щось стається у нашому духовному житті. Коли ми більше тренуємося, коли важчі моменти в нашому житті, коли ми переживаємо бурю, нещастя, горе в нашому житті, ми думаємо, що все, наші м'язи зруйнувались. Пам'ятаєте, Христос каже за Петра: Петре, я молю, щоб твоя віра не оскуділа, але коли ти повернешся, щоб ти міг що зробити? Укріпити твоїх братів. Що він каже Петрові? Петре, я молюся за тебе, що ти не впав у вірі. А скажіть, впав Петро у вірі чи не впав? Впав? Та не впав. Він просто був в спортзалі в той момент. Його м'язи поламались, просто поламались оці мікроелементи. І через декілька днів вони знову віджили, він стає сильнішим у вірі. Падуть у вірі ті, котрі не повертаються до Бога. Запам'ятайте, якщо ви маєте труднощі, це не падіння у вірі. Це не самотні ви без Бога. Навпаки, ви тренуєте вашу віру. І ви довіряєте Богу. Ви піднімаєте вашу ногу і стаєте у цю воду для того, щоб ви могли вийти переможцями.